Я хочу все і відразу. Коли я почула цю пісню колись давно, я подумала, чому її написала не я? <laughs> Тому що це щиро про мене. Я правда хотіла все і відразу. І кому це відгукується, це відео буде дуже корисним. Мене звати Альона Янкова, я психолог, підписуйтесь, давайте розбиратись. Є поверхнева історія, начебто нічого в цьому поганого немає, це ніяк мені не заважає. М-м. Побачимо, заважає чи не заважає, і яка насправді історія прихована. Я люблю працювати глибинно, динамічно, і є фасад, а є те, що всередині, є те, що в глибині. Я пропоную завжди подивитися. Давайте заглянемо. Звісно, у кожного своя індивідуальна ситуація. Я вам представлю один із варіантів. Окей? Чекаю ваші коментарі. Дивіться, коли всередині я хочу, мені дуже важливо, ну, будь ласка, ну хай вже буде, я хочу все, давайте пошвидше. І от така нетерплячка, коли включається, вона автоматично підбурює вас же якось це вирішити, якось справитися, якось собі допомогти, дуже сильно старатися, врятувати, от якось це все пришвидшити, можливо, поспішати, можливо, ну, ще більше викладатися. От, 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 от така енергія, і ця енергія, знаєте, така суетлива, насправді, тобто на це уходить достатньо багато енергії, коли оце, ой, господи, оце хочу, треба якось його, це, це як дитяча істерика, знаєте, яка дитина прям падає і б'ється ногами, і б'ється в істериці, все, я хочу, дайте мені, і, і тільки так, тільки дайте і все. І е, от оця мама, яка має якось зарадити, якось заспокоїти, якось щось зробити. І це все, що цікаво, ну, відбувається всередині вас. Я і дитина в істериці, в кожного своя і по-різному проявляється. Я і оця така мама, яка там, я не знаю, <laughs> таке, така батьківська фігура, яка хоче щось допомогти, хоче щось зарадити. І дивіться, хотілося б, знаєте, побачити дійсно, а що жене нас? От коли я хочу все і відразу, будь ласка, давайте, чим я керуюся, що мене жене? Нас буде гнати голод, емоційний голод і дефіцит, позбавленість, скоріше за все. І тоді я б до такої дитини, знаєте, до такої людини, до вас би звернулася і сказала, що якщо ти відчуваєш цю позбавленість, то скоріше, скоріше за все ти і зараз якось її відчуваєш, цю нестачу, недостатність. І раніше вона тобі була притаманна, ти пережила цей досвід, і він був дуже болючий. І тепер, знаєте, ми зазвичай гуляємо з вами по крайнощах. От прям тут не впевнена, тут самовпевнена. Да? І тепер от з одного боку от оцей голод, нестача, дефіцит, а з другого боку буде, це куди ми провалюємося, дайте мені все і зразу, і, і швидко, і прямо зараз. Розумієте? І чому, от про що це, оця історія? Тому що отут дуже боляче, там, де голод, там, де Емоційний голод, нехватка, страх відкинутості, непотрібності, щось ви пережили дуже болюче, неприємно. Скоріше за все, це йде мова про ваше дитинство. Так, і звідси дуже сильно хочеться втікти. І ми прям от оцим, я хочу все і зразу, дайте мені, нехай бізнес відразу злетить, нехай мільйон прям впаде мені в карман, нехай стосунки, навіть нічого з ними не треба робити, просто зразу там щасливі, прекрасні, нехай хата в мене з'явиться і там все в ній буде. <laughs> Розумієте? І виходить, що сюди, ми сюди дуже хочемо врятуватися від цього. І звідси ми насправді тікаємо, бо це болюче, бо це неприємно, ми звідси тікаємо. Але якщо ми тікаємо звідси, а що тут знаходитися чи що? Ви знаєте, як там неприємно? Що це я там буду знаходитися? Знайшли мені де помаринуватися. Ну, типу, ну ні, ні за які гроші, не хочу я тут бути. Я буду гнатися, бігти, щось робити, землю гризти зубами, якби тільки вже оцього не відчувати, оцієї дефіцитарності, позбавленості, коли не вистачало, коли, ну, будь-чого там, що вам не вистачало. І виходить, що, <clears throat> ну, тому що коли ми хочемо все і зразу, це ж теж всього стосується, розумієте? Виходить, що коли ми це тікаємо, ми хочемо втікти сюди, я отримую все і зразу, і мені стане спокійно, і мені стане добре, і мені стане прекрасно. Тобто ми хочемо якусь певну емоцію відчувати, але тільки не таку. Від цієї ми тікаємо, від цього досвіду болючого ми тікаємо. Але розумієте, оце тікання, воно, це така енергія суєти, да, вона така, це може бути прям такий якийсь роздрайв, то одне роблю, то друге, то за все хватаюся, якась непослідовність, не вспіла почати, вже покинула, не вспіла там щось за щось зачепитися, щось уже там вирішила, що я не зможу, не справлюся, хватаюсь за все на світі, намагаюся успіти і бути кругом, і всім помогти, і собі помогти, і розірватися, і бла-бла-бла. Тобто, і по суті, я теж дуже хочу, нехай у вас все буде, і якнайшвидше, і якнайкраще, і хай це буде безпечно, і хай це буде комфортним чином. І тому ми цей процес з вами роздивляємося, щоб побачити, що якщо ми втікаємо звідси, розумієте, оце ця втеча, то ми собі насправді заважаємо, ми себе руйнуємо, ми не економно, не то, що не економно, неефективно використовуємо свою енергію, тому що це оце ця втеча, це не рух послідовний, дієвий до того, що я хочу, да, от моя мета, от мої індивідуальні найкращі результати. Це втеча, да, це побіг. І, і прям, да, знаєте, от я би звернулася до внутрішньої дитини, кожної з нас, до того его-стану дитини, який відповідає за наші емоції, за нашу емоційність, творчість, креативність, чутливість, ніжність, вразливість, да, я сказала, моя хороша, да, я знаю, що ти от переживала таку ситуацію, і так ти себе відчувала, і тепер тобі так сильно хочеться вже ніколи цього не відчувати. А що, які насправді в тебе потреби? А що насправді би ти хотіла? Тому що якщо заглянути в ваші потреби, в оцю нетерпіловку, в оце бажання, дайте мені все і зразу, не обов'язково там треба якісь золоті гори, щоб вам стало добре і комфортно. Там зазвичай треба не так багато, правда, ніж ми собі там малюємо вже яхти, там, я не знаю, безкінечні подорожі, е, життя в іншій країні. Е, і не обов'язково так багато треба. Просто ота обділеність, розумієте, вона, чим більше людина була обділена, тим більше, можливо, хочеться отримати дивіденди. Розумієте, це як в банку, коли постійно ростуть відсотки, <laughs> да? Постійно більше, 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 знов і знов плати. І тут от страх у цієї дитячої частини, що в нашу внутрішньої частини, такої внутрішньої дитини, страх, що типу, ой, а я ж можу і не отримати, мені цього тоді не дали, і зараз я можу не отримати, а я вже ж гідна, я хороша, і я не розумію, чого така несправедливість, що я цього не маю. І от дійсно такий страх, що якщо цього не збудеться, не станеться. Тобто, розумієте, то тут таке може бути відчуття меншовартості, безпорадності, такої м- нічтожності, і воно дуже неприємне. І нам треба, якщо ми хочемо бути максимально окей, використовувати свою енергію, рухатися поступово, послідовно, без оцього хаосу, без кіпіша, без е, розтрати, роздрайву себе, ціленаправлено енергію направляти на бажані результати, не просто, ну, не втеча, знаєте, не, не втеча з, з бідності там, чи з голоду, емоційного голоду, то е, дуже важливо от, емо, ем, ем, потреби ці задовольнити. Розумієте, дуже важливо. І я дуже прошу, нехай у вас буде багато цікавості до себе, тому що правильно розставляючи, знаючи свої механізми, які у вас працюють, знаючи, що у вас актуалізується, як це підбурюється, ми, ви, ну, ви можете бути набагато ефективніші і результативніші. Я дякую вам за нашу бесіду, що зрозуміло, що не зрозуміло, можливо, є якісь питання, задавайте, будь ласка, кому цікаво взагалі бути щасливішою, от краще себе організовувати, не відкладати, не прокрастинувати, створювати свою діяльність, бізнес і так далі. Якщо ви зустрічаєтеся з вашими перешкодами, щось, що не дає вам рухатися вперед, будь ласка, чекаю вас на консультації, ми це все розбираємо, узгоджуємо, коли всередині вас мир, цілісність, зрозумілість, спокій, а ваша енергія направляється правильно, адекватно, класно. Чи все я сказала по цій історії? Ще момент, який хотіла зауважити, що якщо ми беремо цю метафору, що ваше відчуття оці, я хочу все, я хочу зразу, будь ласка, це як істерика дитини, то мама насправді як в більшості буде реагувати? Поки ти істериш, ти нічого не получиш. Заспокойся, да, ми там все, ми обговоримо, обсудимо, як це зробити, ну, істерику твою підкріпляти, от поощрять, я не буду. А дитині здається, що коли вона тільки, що вона може отримати тільки тоді, коли істерить. І це таке протиріччя. Тобто Попробуйте подивитися, от оця мама всередині вас, це теж ви. Нам необхідно злагодити ваш внутрішній такий невидимий процес таким чином, щоб ви швидше рухалися до бажаних результатів, а не застрягали в протиріччях і внутрішніх конфліктах. Буду рада бути корисною.